Вітаю вас, діти та батьки! Сьогодні третій день тижня, середа, і сьогодні у нас заняття з грамоти. На минулому занятті ми вчились складати повідомлення про що-небудь, складати речення та послідовно зображувати це речення за допомогою схеми. Хто пам'ятає, яке речення ми складали? Так, речення про коваля. Але ж предмети відрізняються один від одного кольором, формою, матеріалом, з якого зроблено предмет. Про кожен предмет можна сказати щось особливе. Ось для прикладу покажу вам деякі предмети, а ви спробуйте дібрати слово, яке б розказало про ознаки цього предмета. Яке це яблуко? Червоне, велике. Яке це морозиво? Смачне, холодне. Яке море? Тепле, солоне. А який пиріг? Ароматний, сливовий. Слова, які розказують про колір предмета, його форму, розмір, смак, аромат та про інше, називаються словами назвами ознак предметів. Слова назви предметів ми домовились позначати ось такою схемою з однією довгою лінією. Слова назви дій предметів ми позначаємо схемою з двома лініями, а слова назви ознак предметів ми будемо позначати схемою з трьома довгими лініями. Уміючи застосовувати слова назви ознак предметів, можна складати більш точне та цікаве повідомлення про будь-що. Ось, наприклад, погляньте на цю ляльку. Яка вона? Так, гарна, нарядна, красива. Всі ці слова відповідають на питання «яка?». Про нашу ляльку можна скласти таке повідомлення. Сидить красива лялька. Скільки слів у нашому реченні? Сидить красива лялька. Три слова. Запишемо це речення схематично. Перше слово в реченні «сидить». Яке запитання ми можемо поставити до слова «сидить»? Що робить? Отже, «сидить» – це слово назва дії предмета. Позначаємо його схемою з двома лініями.
А оскільки це слово є першим в реченні, додаємо до схеми ще маленьку рисочку попереду. Друге слово в реченні красива. Яке питання ми поставимо до слова красива? Яка? Красива. Це слово назва ознаки предмета. Позначимо його схемою з трьома довгими лініями. І останнє слово в реченні лялька. Яке питання ми поставимо до слова лялька? Що це? Лялька. Це назва предмета. Позначимо це слово схемою з однією лінією. Речення закінчилося, в кінці ставимо крапку. Щоб дізнатися, про який звук ми будемо говорити сьогодні, пропоную вам послухати казочку. У гаражі тата був насос. Насос вважав себе дуже важливим, адже він завжди лежав у машині і всюди їздив із татом. Інколи татусь діставав насос, з'єднував його із колесом і починав накачувати шини. Насос від гордовитості свистів. С, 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 с. А у мами на кухні був кран. Цілий день кран працював, наливав воду в кастрюлю, в чайник, у склянку. Вода лилася швидко, гучно, але одного разу струмінь води в крані зменшився. І залишилась тільки маленька, тоненька цівочка, яка подавала ось такий звук. С, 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 с. Який звук ми могли чути від насоса тата? С. А який звук видавала тоненька цівочка води? С, С, С. Під час вимови цих звуків С та С повітря на своєму шляху зустрічає перешкоду у вигляді зубів та язика. Тому ці звуки приголосні. Звук насоса С вимовляється впевнено і твердо. Звук С твердий, як гора. Він твердий приголосний. Коли виконуватимемо звуковий аналіз слова, будемо позначати твердий приголосний однією короткою рисочкою. А звук тоненької цівочки води С, С вимовляється м'яко. Він м'який, як подушечка. Отже, він м'який приголосний. М'які приголосні ми будемо позначати фішкою з двома короткими рисочками.
Пропоную вам зараз відшукати місце звуків С та С у словах і розташувати усі слова у відповідних вагончиках потяга. Якщо звуки С та С будуть на початку слова, поставимо їх у перший вагончик. Якщо ці звуки будуть всередині слова, поставимо їх у середній вагончик. А якщо в кінці слова, то поставимо їх в останній вагончик. Перше слово сік. Промовте його зі мною. Сік. Де знаходиться у цьому слові звук С? На початку слова. Отже, слово сік розмістимо у першому вагончику. Слово місяць. Місяць. Де чуємо звук С? Всередині слова, отже, розмістимо слово місяць у середньому вагончику. Слово агрус. Агрус. Де чуємо звук С в кінці слова, тож розмістимо слово агрус в останньому вагончику. Слово гусак. Де чуємо звук С? Гусак. Всередині слова. Де розмістимо гусака? В середньому вагончику. Слово сонце. Де чуємо звук С? Сонце. На початку слова. Отже, сонце розмістимо у першому вагоні. І останнє слово лось. Де чуємо звук С в кінці слова, тож розмістимо лося в останньому вагончику. А тепер пропоную дізнатися, з яких звуків складається слово лось. Порахуймо їх та запишемо за допомогою фішок. Перший звук у слові лось який? Лось. Лось. Звук Л перший. Л, Л, Л. Повітря зустрічає перешкоду під час вимови звука у вигляді язика. Отже, звук Л приголосний, твердий. Позначаємо його фішкою з короткою рисочкою. Після звука Л у слові лось ми чуємо звук О.
О. Він голосний, його можна довго проспівати. Позначаємо голосний О фішкою з кружечком. Після звука О у слові лось ми чуємо звук С, С, С. Повітря зустрічає при вимові перешкоду у вигляді піднятого до верхніх зубів язика та зубів. Отже, звук С приголосний, а саме м'який приголосний. Позначаємо його фішкою з двома короткими рисочками. Скільки всього звуків у слові лось ми нарахували? 3. Два приголосних і один голосний. На письмі звуки С та С позначаються буквою С. Погляньте, ось так вона виглядає. Буква С може бути маленькою, а може бути великою.